Цікава, інтригуюча гра, де один з найамбітніших молодих клубів українського футболу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» буде якось доводити свою спроможність боротися в цьому сезоні за Єврокубки, доводити її у матчі проти команди з доволі скромними ресурсами, але командою, яка, ну скажімо так, готова чесно і по-спортивному чинити спротив будь-кому, в будь-якій ситуації. Сьогодні ресурси Полтави обмежені ще й додатково завдяки величезним кадровим проблемам. Ну що, нібито все тут сьогодні у Кропивницькому готово до якісного футболу. І зараз подивимося, наскільки до нього готові ось ці люди. Младен Бартулович і Павло Матвійченко. Насправді говорив я про імідж виконуючого обов'язки головного тренера Полтави. Вони сьогодні в дуже схожому іміджі. Бачимо, що сьогодні футболісти «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» вийшли ось в таких футболках на ем, підтримку свого товариша Раміка Гаджиєва. Дуже важка травма, отримана Раміком в попередньому матчі проти Шахтаря на рівному місці, як то кажуть, і про це теж трохи пізніше. Зараз в обох команд Даниїл Єрмолов і Данило Варакута. Будемо акцентувати увагу на цих фонетичних парадоксах. Передача на Арі Моуру. Арі Моура сам на сам він може зіграти, вирішити цей момент. Арі це може робити. Ну, в принципі, традиційна класична дія від інвертованого вінгера. Намагання влучити з точки в точку, як кажуть класики нашого е, експертного мовлення в українському футболі. Оцей розіграш дуже непоганий. Рахунок один нуль, друга хвилина. Арі Моура відзначається забитим м'ячем. І як тут не згадати слова, які говорив в енергетичному колі Микола Бужин на початку матчу перші п'ятнадцять хвилин. А скільки протримався зараз колектив Полтави? сто дві секунди. Давайте знову дивитися на цей розіграш. І якщо я не помиляюсь, то почув я слова когось з арбітрів, можливо, і Олега Когута. Не переймайтеся, зараз усе перевіримо. Мали ми справу з тим самим, через що хотіли відмінити, скасувати м'яч, який забив Іван Калюжний в попередньому турі Шахтарю. Окей, тут е, може бути... Намагаюся роздивитися, хто це, Рашиця, можливо. Але яким чином хтось з футболістів «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» заважав Єрмолову чи Арі Моурі? Фол. Давайте ще раз дивитися. Ага, ось тут е, дуже чітко все зрозуміло, і я погоджуюсь з рішенням арбітрів ВАР. Якщо не помиляюсь, це Євген Павлюк. Дивіться уважно, Євген Павлюк. Ну, на цьому, повторюю, це було важче оцінити. Напевно, швидкий м'яч у виконанні «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» цю інтригу, можливо, би зруйнував. Зараз інтрига є. Рашиця, Рашиця в центрі. Дуже схожа ситуація, якою вона була. Це Владислав Калітвінцев.
Знову атакує ворота Єрмолова. Не дуже акцентований удар від Влада, в принципі, завжди чекає чогось більшого. Це, здається, Дениса Галінкова затримував Євген Павлюк. Ще одна атака Полтави. Є дві зміни, і обидві заміни стосуються саме зони центральної, центральних захисників. Давайте подивимося на цю контратаку. Вівдич там десь сховався, не було можливості у Дарюка віддати цю передачу, але знову ж таки Полтава з м'ячем. І перший удар по воротах, перший напівмомент. Підіймає великий палець або руку, щоб, можливо, перепросити Вівдича. Моура. Класно на Манделу. Мандела розвертається. Мандела! Хороший удар. Більш такий акцентований, ніж був у Калітвінцева на початку цього матчу. І відзначимо знову надійну гру Єрмолова. Ну, якщо ви бачите, з того, що я принаймні бачив, дивіться, яка, яка помилка від Варакути. Чомусь першим дотиком не б'є зараз. Який момент, це просто фантастика. Олександр Вівдич, напевно, перекладав м'яч під робочу ногу. І зараз усі оплески, усіх вболівальників Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Євгенові Павлюку. Що робить Данило Варакута? Що це взагалі було? Що це за якийсь фантомний недопас комусь зі своїх партнерів? І Вівдич зараз спіймав на протиході, ну, під ліву ногу зараз підбирав м'яч Олександр Вівдич, спіймав на протиході він зараз з Павлюка, і Павлюк викидав, як ящерка викидає хвіст в останній момент, праву ногу. Давайте додивимося цю атаку. І Тодо, і Тодо ставить корпус. Дуже хороший момент, і Тодо зараз міг, міг забивати дуже класний м'яч, дуже ефектний. Розвернув на перше, напевно, вперше за цей матч Віктор Ітодо свого візаві. Яка жорстка, безкомпромісна боротьба. І грає вертикально як другий потенційний форвард. Ну і забиває він. А зараз хороший момент для Артема Аніщенка. Аніщенка, передача в центр. Треба відзначати. Тут одразу двох гравців. Одразу двох гравців дивимося. Оніщенко бачить партнера, робить цю передачу. Крупський її перериває. Встигає сховати руки, що дуже важливо. Враховуючи, скільки зараз моментів, коли м'яч влучає в руки в штрафному майданчику, є, ну, більш така акцентована гра правим флангом, де грає Арі Моура. Подача в центр і один нуль. Євген Павлюк, як на мене, безумовний герой стартових хвилин цього матчу, обіймає Калітвінцева. Павлюк неймовірно сьогодні відпрацював в захисті. І ви бачите те, про що я говорив, ну так, принаймні, також сталося. Так співпало хвилину назад. Якість гри футболістів Полтави на другому поверсі.
Реалізує стандарт. Ну і тут е- гра один в один. Здається, Артем Оніщенко не добігає до цього м'яча. Рашиця. Обігрує зараз Бужина Рашиця. Пас в центр і мав зараз забивати Віктор Ітодо в протихід Єрмолову. Чесно кажучи, міг зараз закривати всі питання щодо переможця в цьому матчі. Просять зараз тренери Калітвінцева грати в суперника. Кел в нього. Це до Калітвінцева. І ось Калітвінцев! Я багато таких ударів бачив від Владислава, після яких кажеш м'яч в сітці. Я зараз теж можу таке сказати, але м'яч в сітці з зовнішнього боку. Зазвичай Влад б'є в дальній кут. Олександр Мартинюк як вмикається якісно Мартинюк, під себе прибирає, є Литвиненко, пропонує себе і передачу від Литвиненко на дальній кут. Тут прямо викатує м'яч Павлюку, і знову Євген Павлюк міг забивати, а це другим темпом атакує Іван Калюжний правою ногою, неробочою. Не встиг покласти корпус. Давайте подивимося, це Рашиця чи все ж таки Павлюк мали зараз подвоювати рахунок? Вдвох вони були в цій зоні. Ні, все ж таки це Армір Рашиця, помилився я дев'ятнадцятого сплутав з вісімнадцятим. І такий щільний удар, але не дуже точний від Івана Калюжного. Ахльов. Прошу передачу була зараз від одного вінгера Одарюка на іншого Галенкова. Трішечки-трішечки не добіг в цій ситуації Денис. Побачимо зараз, хто вийде на поле. І Тодо ставить спину супернику. І Тодо йде по центру. Класна передача на Рашицю. Рашиця робить переступчики лівою ногою. Лівою ногою Рашиця атакує ворота Єрмолова. Вище. Та й повз. Які зараз будуть зміни в формації Полтави. Будемо розбиратися по ходу п'єси. Антюх. Ох, технічний удар, який тонкий від Івана Литвиненка. Витягує його Єрмолов в стрибку для фотокамер і інстаграму. Два дотики, більше не треба було тут Литвиненку. Кутовий, після якого, друзі, я озвучу важливу інформацію. Два в два тут стоять. Передача і знову чомусь є проблеми в... Показують нам момент, коли Шабанов красиво з відхиленням. Проти Місюри він грав в цьому епізоді, не проти Стрільцова. Чи є ще один момент. О, два нуль. два нуль. Іван Литвиненко. Є в нього удар, ми вже це бачили. І цей удар не тільки на техніку. Зараз б'є вже з підйому, в протихід Єрмолову. Ну, я вам скажу, що давати, бити супернику з таких позицій На що можна розраховувати? сімдесят перша хвилина, два нуль. І я думаю, що неймовірних поворотів в цьому сюжеті вже не буде. Як в тому, в тій п'єсі Тома Стоппарда, Гільденстерн і Розенкранц мертві. Абсолютно самотній Іван Литвиненко. Розбираються зараз Антюх та Калітвінцев. Калітвінцев вирізає на Антюха. Яка передача зараз була від Калітвінцева? Такий якісний олдскул. Але за умовою передбачення ситуації Даниїлом Єрмоловим було дуже важко дістатися цього м'яча правому вінгеру Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але Полтава продовжує битися. Чурко. Чурко. Класний пас на Антюха. Антюх має відкриватися зараз Мба. Що буде робити Антюх? Під себе під ліву ногу прибирає. Декілька переступів. Хороший удар. Хороший удар, але в тіло Єрмолову. Оцінив зараз ситуацію Антюх, зрозумів, що позиція Мба не передбачає кросу, ну, бо треба правильно відкриватися, а не ховатися за спину е, суперника, що зараз робив е, в підсумку Крістіан Мба. Мба чіпляється, Антюх, є підтримка цієї атаки від Чурка. Антюх під ліву, Антюх б'є, ще один сейв для Данила Єрмолова. Зараз така дуже комфортне середовище для футболістів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, для ось таких вертикальних атак, багато простору. Головне зачепитися за м'яч, ну і жовта картка для Ігоря Кацюмаки. Міг він собі це дозволити, бо якщо б на його місці опинився Андрій Савенков, то ось так грати вже, чесно кажучи, було дуже ризиковано. Суто теоретично можна було би розмовляти і про фол останньої надії. Когут оцінює цей епізод на предмет потенційного вилучення за позбавлення очевидної гольової можливості футболіста Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Крістіана Мба Ігорем Кацюмакою. Да, здається мені, що зараз буде анульована жовта картка і побачить світ червона з кишені Олега Когута. Не те, щоб я якось претендую на лавр Нострадамуса, здається, що було більш-менш очевидно. два нуль. Металіст двадцять п'ять перемагає Полтаву. Це трендовий жест поза суму виконання Павла Матвійченка після другого м'яча, який зняв всі питання щодо переможця цій грі.